До воєводи тисячу злотих замість двохсот дев'ятнадцяти, майже в п'ять разів. До президента тисяча шістсот шістдесят дев'ять злотих. До речі, до того моменту воно було безкоштовно. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Саша Матвеєв. Сьогодні поговоримо на кілька важливих тем для українців і про ліміти від Європейського Союзу, і про підвищення ціни в Польщі на певні послуги вже з першого серпня двадцять п'ятого року, і про перевірки в Польщі всіх, хто користується банками. Тобто це як і поляки, так і іноземці. Всі, хто офіційно працює, всі, хто отримує якісь кошти, вони їх отримують на рахунки банку. І там по-новому будуть перевіряти. Тому рекомендую всім додивитися до кінця, підтримати це відео вподобайкою. Якщо ви не підписані, підпишіться. Це допомагає розвиватися цьому каналу і це допомагає українськомовному контенту потрапляти до більшості українців, де би вони не перебували. Дякую всім. Європейський Союз ухвалив заборону на готівкову оплату понад десять тисяч євро. Тобто, якщо до певного моменту ви могли розраховуватися і це не було помітно, ніхто за вами не ходив, не перевіряв більше ніж десять тисяч євро, то зараз готівка до десяти тисяч євро, бо інакше проблемки. А для платежів понад три тисячі євро потрібно буде підтвердити особу. Заборона діятиме на готівкові платежі на суму від десяти тисяч євро або еквівалент цієї суми у місцеві валюти країн-членів. Держави-члени Європейського Союзу можуть індивідуально коригувати це значення, але лише у бік зменшення. Рада Є С та Європарламент досягли згоди з цього питання, і Європейський парламент ухвалив пакет законів щодо обмежень. На практиці новий ліміт означає, що, наприклад, автівку вартістю понад десять тисяч євро не можна буде придбати за готівку. Наразі в Польщі діє заборона на готівкові платежі понад п'ятнадцять тисяч злотих, приблизно три тисячі триста вісімдесят євро. Але ці обмеження стосуються бізнесу. Усі платежі понад цю суму підприємства повинні проводити у безготівковій формі. Після введення заборони для готівкових операцій на суму понад три тисячі євро потрібно буде пред'явити посвідчення особи. Однак контроль за готівковими платежами від трьох до десяти тисяч євро застосовуватиметься лише у вибраних ситуаціях. Це включає операції за участю установ, визначених законодавством Є С, фінансові установи, агенції нерухомості, банки, компанії з управління активами, казино, торгівельні компанії, продавці предметів розкоші. Ці правила також застосовуються і до криптовалют. Біржі та оператори гаманців будуть зобов'язані перевіряти клієнтів та перевіряти надану інформацію. Однак у цьому випадку перевірки особи застосовуються для транзакцій на суму від тисячі євро. Хочуть максимально прикрутити І контролювати. Тобто невеликі суми, питань нема. Але якщо суми вже будуть перевищувати три тисячі євро, вже треба підтвердити особу, десять тисяч євро вже просто так не, нічого не купиш. Ось так. В Польщі з першого серпня двадцять п'ятого року змінюється оплата гербового збору, який іноземці платять, щоб отримати громадянство Польщі. І це, звичайно, буде стосуватися також українців. За інформацією порталу Лаут, плата за подання заяви на оформлення громадянства перебуватиме на такому рівні. До воєводи тисячу злотих замість двісті дев'ятнадцять, майже в п'ять разів. До президента тисяча шістсот шістдесят дев'ять злотих. До речі, до того моменту воно було безкоштовно. Підтвердження громадянства двісті сімдесят сім злотих замість п'ятдесяти восьми злотих. Вихід з громадянства тисяча шістсот шістдесят дев'ять злотих замість нульового збору. Також зміниться час очікування. Зараз його змінять до шести місяців. До цього моменту він був якби невизначений і потрібно було там два-три місяці, і ви мали якесь певне рішення. Зараз цей час хочу збільшити, я так розумію, бо не встигають опрацьовувати і дають собі більше часу. Так що, якщо ви плануєте подаватися на громадянство, вас чекають додаткові фінансові витрати в Польщі. Як до того моменту було безплатно або зовсім трошки, то зараз ціни так собі гарно виросли. З нуля до тисячі шістсот шістдесят дев'яти, ну інфляція така досить немаленька, хочу сказати. У Польщі банки перевірятимуть своїх клієнтів по-новому. Що мається на увазі? двадцять п'ятого липня двадцять п'ятого року Сейм Польщі ухвалив важливу поправку до закону про банківську діяльність. Ця угода зобов'язує банки перевіряти реєстр песель, щоб визначити, чи є клієнт живим, якщо той не подав жодних інструкцій щодо свого рахунку протягом п'яти років. Тепер документ буде передано до Сенату для подальшого розгляду. Згідно з новими правилами, банки будуть зобов'язані перевірити в базі песель інформацію про статус клієнта, якщо той не здійснював жодної активності по жодному із своїх рахунків протягом п'яти років. У випадку, коли у клієнта кілька рахунків в одному банку, термін відліку починається з моменту останньої дії, пов'язаної з будь-яким із них. Нововведення стосується також ситуації, коли строк дії банківського договору завершився, але клієнт не надав інструкцій щодо подальшого розпорядження коштами. У таких випадках перевірка у реєстрі песель повинна відбутися через три місяці після завершення дії договору. Зміни набудуть чинності через чотирнадцять днів після офіційної публікації. Особливо це не вплине на українців в Польщі, але ця перевірка, я так розумію, покаже ті рахунки, які вже, ну, скажімо так, мертві, можна і так напевно назвати, і, мабуть, що їх або закриють, або буде якесь повідомлення про закриття рахунку, якщо ним вже багато років ніхто не користується, а він далі рахується, і там, можливо, якась і пеня наростає. Ну, в кожного є своя ситуація.
А ті, хто якийсь період, ну нехай недовгий, не користується, але все ж таки він є, по песелю, по песелю перевірять, де, що і як. Можливо, буде якесь повідомлення про те, щоб підтвердять, не підтвердять. Можливо, треба буде і всім підтверджувати той чи інший рахунок. Тобто тут питання, коли вже опублікується сам закон і почнуть там перевіряти банківські рахунки, тут, напевно, можуть бути якісь і телефонні продзвони, можливо, мейли, де будуть хотіти підтвердження особи, де будуть хотіти підтвердження, чи людина дійсно ще хоче мати цей рахунок, чи ні, чи, можливо, треба його закрити. Такого плану. Перевірка для того, щоб мертві рахунки забрати з системи, щоб вони не заважали. Ну і, звичайно, щоб не було свого роду різних зловживань з рахунками, якими ті чи інші особи вже не займаються, не користуються. Тому що інформація зберігається і, можливо, треті особи будуть мати якийсь доступ до них. Це також хочеться присікти. Це також вони хочуть присікти. Ось такі зміни найближчим часом вже будуть в Польщі та Європі. І це стосується кожного, тому що ліміти стосуються всіх, перевірки в банку стосуються всіх, підвищення ціни, підвищення ціни за отримання громадянства стосується багатьох, в тому числі українців, які все ж таки вирішили подаватися на польське громадянство. І якщо до вчора вони думали, що це безплатно, ну то ви помиляєтесь. Зараз буде закон, який говорить, що треба буде більше ніж півтора тисячі злотих додатково заплатити, щоб отримати польське громадянство. То ще не враховуючи інші додаткові справки, які потрібно також буде донести, які також будуть коштувати. Тому, друзі, рекомендую всім підписатися на цей канал, поставити вподобайку, зробити репост, щоб всі знали про це. І не забувайте, що в описі під цим відео також є посилання на мої інші соціальні мережі. Приєднуйтесь туди, там також багато важливої інформації. До зустрічі в наступних відео.